Ей, йо, друзі, всім привіт!
Начинай быстрее, я замерз уже.
Почекай, Андрійка. Ви на каналі Сашко. І сьогодні, друзі, вам може показатися, що ми просто будемо проходити скулбоя, но ні. Будь ласочка, прислухайтесь до мого голосу. Ви прислухались?
Я хочу покататься. Жаль, что гулять нет.
Так, Андрійко, не відпустять. Я буду розмовляти сьогодні на українській мові, на нашій ненькій, рідненькій та незалежній мові. Та буду грати на українській мові скулбоя.
Елки-палки, сколько снега намело!
Да, тут дуже жаль, що нема в скулбої української аудіодоріжки. Ну, добре, я вважаю, що і без цього ми впораємось. Проходити будемо на другу кінцівку на простому рівні складності. Ну що ж, погнали!
Ба!
Погнали, Андрійко. Друзі, ще я вам хочу сказати, якщо я буду говорити якісь слова на російській мові, ну тому що я завжди так говорив на російській мові, і мій інтелект вже приспособився до російської мови. Тому якщо я буду говорити якісь фразочки на російській мові, то що? Я буду попадатися предкам, друзі. Ось такий в мене буде челендж. В мене три спроби і, звісно, всього два рази я можу сказати щось на російській мові. Чому два рази? Тому що, так, фонарик не буду я, напевно, брати, тому що я хочу за другим способом збігти. Тому, чому два? Тому що два рази ми можемо попастися, якщо третій раз, то все. Це програш конкретний. Добре, давайте зараз почекайте. А я взагалі тут про... Тут. Ой. Нічого нема, добре. Давайте ключ зараз ми уронимо. Так.
А давайте уронимо квітку. Давайте. Все одно в нас батя буде довго йти. Це легкий level складності. От я якраз хотів сказати так. Все так, провалюй звідси. Ну, звісно. Звісно, все тут добре. Давайте зараз вскроємо сейф. Добре, ми вскрили сейф. І в нас тут зарядочка. Вона нам потрібна для нашого побігу. Так.
Так, надо пойти полить елку.
Хотів сказати, що підемо зараз у ванну кімнату, но ні. Тут у нас матуся йде малювати ялинку. Так, все, можна йти вже. Ключик від аптечки. Ну, давайте візьмемо. Тут же нічого, напевно, не буде. Добре, баті написали повідомлення. Давайте
Нужно устроить
все зробимо зараз. М'ясо. Просто на всякий випадок. Все, йдемо звідси. Так, вводимо пін-код. Так, зараз. Добре. Так, ось зараз я б пішов би у батіну кімнату, але тут матуся пішла мікрохвильову піч перевіряти. Не знаю, друзі, може, можна було і пройти до баті в кімнату. Не знаю. Ну, як говориться, не будемо ризикувати. Що зробимо? Давайте напишемо... Ні, давайте поки що не будемо нікому нічого писати. Так, все, зайшов. Да-да-да-да-да. І матуся нарізає, і татусь зайшов. Тут нічого немає. Добре. Так, тут теж. Антижиру не буде?
Тут також нічого немає. Так. Давайте тряпочку постираємо. Вимикаємо світло, а двері не зачиняємо. Так, все зробив. Стиральний порошок я поставив на місце. Тряпочку поки не беремо, тому що вона нам зараз не потрібна. Давайте куди ми підемо? Зараз в кладову підемо. Дійсно, все на місці. Я вам так скажу, що ось з діалогами батьків на російській мові дуже складно говорити щось самому на українській мові. Давайте подивимось, може, щось є тут? Може, є український? Не, нема. Дуже печально. Так, давайте татусю напишемо повідомлення фейкове. І підемо, обищемо його кімнату. Так, зайшов, світло вімкнув. Ключики. Ну, давайте візьмемо. Так. Так, це нам не потрібно. Добре. Йдемо у кладову. Так. Ну, лампочку. Ну-ка, аптечка. А що у нас під решіткою? Ну-ка. Батарейка. Не потрібна нам батарейка, тому що ми будемо збігати іншим способом. Так, тут у нас планка. Нічого нема. Навіщо я відчиняв взагалі кладовку? Незрозуміло. Ну, я знаю, друзі, що тепер антижир може бути чи в багажнику, чи в бочці. Або я ще не все провірив у матусі на кухні. Так.
Ось бачите, тільки я матусі заговорив, тут і ось так. Так, давайте подивимось, що там вона. Ну, матуся, ти де? О, вийшла. Швидко, швидко вона вийшла. Так. Ага. Добре. Ні, антижиру нема. Добре. Тоді значить, що він у багажнику або в бочці. Краще б він у багажнику знаходився, а то щось не хочеться мені шланг цей перетягувати туди-сюди. Да і взагалі мій самий неулюблений респаун — це коли щось в бочці. Тому що матуся може мене спалити з цим шлангом, а в мене таке сотні раз було, друзі. Так, зайшла. Чекаємо. Так, все добре. Давайте батяні напишемо повідомлення. Так, йдемо перевірити, що в багажнику. Йдемо, йдемо, йдемо. Бобік, сидіти. Не видавати мене. Та що ж таке, ну чому? Ну добре, давайте візьмемо шланг, вімкнемо воду і положимо шланг в бочку. Та ладно, ну не говорите, що там снотворне лежить. А, ні, антижир. Давайте підемо зараз знову напишемо батяні повідомлення, щоб нам безпечно було перетягувати шланг у полісадник. А, він ще на це не відповів. Так, давайте. Хоча ні. Та ну йо. Ладно, добре, ми зараз підемо. Він же нас тут не перевіряє. Ось зараз, друзі, зараз. Ще нам нужно пароль дізнатися. Так. Так, зайшов, все. Матусю, не поливай, я тут тебе прошу. Давайте.
Так, все, йдемо. Швидко, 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 швидко. Швидко, друзі, швидко. Все. Все, все, все. Воду перекриваємо. Так. Чекаємо. Він ще там? Здається, світло не горить. От пішов він чи ні. Так, ні, світло. А. Він же сів давним-давно. Добре. Давайте за допомогою бага дізнаємось пароль. 1, 5 і що там? 1, 5, да що ж таке? 1, 5, 1. 1, 5, 1. Добре, підемо зараз. 1, 5, 1. Так. Геннадій 1, 5, 1. Так, це так. 63, 86. Добре. Зараз давайте дістанемо тряпочку. 63, 86. Давайте зробимо так. 63, 86. 63, 86. Йо! Ось це було трошечки так страшнуватенько. Ну, по суті, нам треба зараз тільки чекати, а хоча почекайте, навіщо? Ні, давайте почекаємо. Я просто не дуже розумію, як це працює, тому давайте почекаємо. Потім подзвонимо в дзвінок просто і все. Чекаємо. Так, друзі, швидко, однако, матуся полила ялинку. Квіти, хочу сказати. Так що давайте. Приступаємо зараз. Починається екстрім. Ну, бистріше, матусю. О, все. Давайте зараз.
Ой-ой-ой, матусечку, що ж ти твориш? Що ж ти твориш зі мною? Ось так от, друзі. Що, ау, він мене з виду потеряв? Да, друзі, ми це зробили. Ми пройшли ігру Schoolboy Runaway на другу кінцівку. Складно це було? Ні, я вам так скажу, тому що це мій рідна мова, і це було так легко. Да, бували, коли я хотів щось на російській мові сказати, але я цього не робив. А може, я щось і робив, напишіть обов'язково в коментарі. Ну, що ж, я пройшов скулбоя на другу кінцівку. Я так це і планував. Тому, кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Ну, а з вами був Сашко, українська мова та його рідний язик та скулбойщик. Всім пока, друзі!